Протягом дня в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано двадцять один випадок відкриття вогню по позиціях Збройних сил України. На Маріупольському напрямку відбулось дванадцять обстрілів. В районах Павлопілля та Водяного противник вів вогонь з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. А поблизу Мар'їнки, Красногорівки, Талаківки, Тарамчука, Славного та Широкіного з мінометів калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. На Донецькому напрямку окупанти п'ять разів порушували режим тиші. В бік захисників Авдіївки використали кулемети великого калібру, гранатомети різних систем та міномети калібру вісімдесят два міліметри. На Луганському напрямку зафіксовано чотири збройні провокації. Поблизу Новоолександрівки, Кримського та Новозванівки проти українських підрозділів бойовики застосували гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю, а в Троїцькому – вогонь Б М П.